Лівійські повстанці готуються увійти до міста Бані Валід, одного з останніх оплотів сил Каддафі. У вівторок вони завершили перемовини з лідерами місцевих племен. Проте, схоже, єдності немає серед самих повстанських командирів. Хтось вважає, що у місто можна увійти мирно, інші кажуть, що буде бій. Тепер слово за лідерами повстання.
We are waiting for uh, the decision
Ми чекаємо на рішення Національної перехідної ради. Ми просто чекаємо наказу увійти до Бані Валіда, говорить головний перемовник від повстанців.
for the order to go to Beni Walid.
Війська Каддафі контролюють також рідне місто полковника Сирт, що за сто п'ятдесят кілометрів від столиці Триполі. Повстанці поволі просуваються все ближче. Сутички відбуваються менш ніж за сто кілометрів від міста. Вони намагаються витіснити солдатів Каддафі з міст у бік пустелі та узбережжя. Авіація НАТО продовжує обстрілювати позиції каддафістів з повітря.